Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми повторюємо вивчені випадки ділення. Порівняй вирази. Перш ніж їх порівняти, їх треба обчислити. Отже, 67 відняти 28 менше за 40. Сума чисел 39 і 18 більша за 55. 100 більше за різницю чисел 85 і 15. Різниця чисел 45 і 15 менша за суму чисел 45 і 15. Різниця чисел 76 і 70 менша за різницю чисел 76 і 6. 100 дорівнює сумі чисел 37 і 63. Увага, увага! З першої платформи вирушає математичний потяг. Прокладіть йому колію, обчисліть ланцюжок у квадратиках. 4 помножити на 7 дорівнює 28. Відняти 12 – 16. Поділити на 2 – 8. Помножити на 0 – 0. Додати 36 – 36. Поділити на 4 – 9. 9 на 2 – 18. Отже, ми отримали число 18. Запишемо його каліграфічно. В зошиті число, класна робота і рядок числа 18. Математичний диктант. На новому рядку пишемо математичний диктант скорочено. Далі я буду давати завдання, уважно слухай, обчислюй і записуй лише відповіді через клітинку. Запиши число, у якому 8 десятків та 8 одиниць. Запиши число, у якому 7 десятків та 4 одиниці.
Запиши число, у якому 5 десятків та 5 одиниць. Запиши число, у якому 4 десятки та 4 одиниці. Запиши число, у якому 9 десятків та 9 одиниць. Продовжуємо. Обчисли частку чисел 27 і 9. Ділене 56, дільник 7. Обчисли частку. Обчисли частку чисел 45 і 9. Число 8 зменш удвічі. Число 50 зменш у 10 разів. Перевіримо. В зошиті запиши вирази, номер, перепиши вирази, обчисли їх, а потім перевіряй. 42 поділити на 7 буде 6. 72 поділити на 9 буде 8. Від частки числа 48 і 6 відняти 4 маємо 4. 48 поділити на 6 поділити на 4 буде 2. 63 поділити на 1 і поділити на 9 буде 7. 63 поділити на 9 і поділити на 7 буде 1. До частки чисел 32 і 8 додати частку чисел 18 і 9. Маємо 6. До частки чисел 8 і 4 додати добуток чисел 8 і 4. Буде 34. 90 поділити на 10 помножити на 5 буде 45. 8 помножити на 5 поділити на 10 буде 4. Роздивись уважно табличку. Які числа в таблиці пропущені? Дільник або ділене. Як знайти невідоме ділене? А як знайти невідомий дільник? Давай пригадаємо правила. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. А щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Отже, давай заповнювати таблицю. 54 поділити на 6 – 9. 1 помножити на 6 6. 27 поділити на 9 – 3. 0 помножити на 3 – 0. 36 поділити на 4 – 9. 63 поділити на 7 – 9. 9 поділити на 9 – 1. 4 помножити на 7 – 28. 4 помножити на 6 – 24. Молодчина. Так тримати. Віднови рівності. Знову невідомі дільники та ділене. Отже, відновлюємо. 45 поділити на 5 – 9. 2 помножити на 2 – 4. 7 помножити на 1 – 7. 90 поділити на 9 – 10. 15 поділити на 15 – 1. Самостійна робота. Обчисли вирази. В зошиті запиши вирази номер, перепиши вирази, обчисли і здай на перевірку. Дякую за увагу. До зустрічі!